Є новина, друзі. Щойно всі найбільші телеграм-канали пропіарили Залужного, але є один нюанс. Дослухайте до кінця. До речі, відео я розмістив себе в телеграм-каналі, в шапці профіля посилання, йдіть і подивіться. Так от, він розповідає про п'яту статтю НАТО, яка не спрацює для Польщі і для країн Балтії. Я про це давно говорю, тому що при Трампі ні для одної країни п'ята стаття не спрацює. Також він розповідає, як Румунія там затишувала оці шахеди, які до них залітали, і просили, щоб реби не включали, для того, щоб шахеди не перенаправляти в Румунію. І його так гарно піарять, розумієте, вставляють, нібито, ну, він так з студентами говорить. І я як на нього дивлюсь, знаєте, от я згадав статтю 24-го року під кінець, в якій вказано, що в нас в армії всього 200 генералів, і 41 з них на той момент вже звільнилися по непридатності в запас. Ну, тобто пройшли ВЛК, їх визнали непридатними, і вони поїхали хтось послом в Лондон, хтось поїхав лікуватися, хтось жити за кордоном, хтось ще чимось займатися. Я думаю, що на даний момент вже 30% генералів вищого командного складу нашої армії звільнилися в запас по непридатності. Ну, на даний момент, тому що це вже пройшло там 5 місяців чи 6 місяців з того моменту. І знаєте, в чому несправедливість і в чому така, ну, гадкість цієї ситуації? Що простий солдат у нас, ну там навіть офіцер нижчого складу, навіть там старшина, сержант в житті не звільниться по непридатності. Треба пройти 100 кругів ада, там десятки ВЛК, підтверджень, досліджень. І все одно будуть говорити: ну давай ми тобі напишемо обмежено придатний. Чи мобілізованому, чи в армії нікого не звільнять і нікому цього не напишуть. Тому що це катастрофа. Або за гроші. За гроші, да. За гроші, як то кажуть, можуть зробити, якщо знайдете відповідні шляхи. А Залужному і генералам, ну, їм ні. Вони просто за тиждень вирішують своє питання і йдуть далі займатися своїм життям, а зараз піаряться і намагаються стати президентом, новою владою. Ну, вже з таким бекграундом. А ви як думаєте, напишіть, правий я чи ні?